Hallo Leute! Вітаю вас на каналі DeutschBooster! Ви готові до магічної подорожі? Адже сьогодні ми знову вивчатимемо німецьку по фільмам і ми вирушаємо у Хогвартс разом із Гаррі Поттером. Це ідеальний спосіб покращити ваш Hören і, звісно ж, поповнити словниковий запас, слухаючи справжню німецьку у дії. Тож, беріть свою чарівну паличку і вперед у світ німецької магії.
Tut mir echt leid.
Ich verlange, dass Sie sofort hier verschwinden, Sir. Sie sind unbefugt hier eingedrungen.
Ach, halt den Mund, Dursley, du Oberpflaume. Also beim letzten Mal warst du zwar noch ein Baby, Harry, aber du bist ein bisschen kräftiger, als ich es mir vorgestellt habe, besonders um die Mitte rum.
Ich bin nicht Harry. Ich bin Harry.
Aber natürlich, wer sonst? Hab hier was für dich. Vielleicht habe ich zwischendurch mal kurz draufgesessen, aber könnte mir vorstellen, er schmeckt dir trotzdem. Ah, selbst gebacken mit Schrift und allem. <laughs> Tut mir echt leid.
Ich verlange, dass Sie sofort hier verschwinden, Sir. Sie sind unbefugt hier eingedrungen.
Отже, давайте тепер розберемо цей шматочок, перекладемо та додамо трохи пояснень, щоб все було повністю зрозуміло. У нас тут розгніваний Дурсель каже: Ich verlange, dass Sie sofort hier verschwinden, Sir. Sie sind unbefugt hier eingedrungen. Отже, verlangen – це вимагати. Це такий трохи офіційний, суворий спосіб попросити про щось, наче начальник, який віддає комусь накази. А verschwinden – це зникати. У грубому значенні може бути забиратися. Тому тут якраз Дурсель і каже: я вимагаю, щоб ви негайно забиралися звідси, сер. Далі вживається дієслово eindringen, яке означає проникати, вторгатися кудись, та unbefugt. Unbefugt – це без дозволу, незаконно. Воно походить від слова befugt, його антонім, що означає уповноважений. У житті вам, скоріш за все, не доведеться таке казати, але все ж, якщо хтось без дозволу заходить до вашої кімнати, то можете спокійно сказати Sie sind unbefugt hier eingedrungen. Ви проникли сюди без дозволу.
Ach, halt den Mund, Dursley, du Oberpflaume.
Гагрід точно не боїться Дурсля, тому і затикає йому рота фразою «Halt den Mund, Dursley, du Oberpflaume». Заткнися, Дурслю, ти, дурнику. Halt den Mund – це грубий вислів, тому ми таке не вживаємо по відношенню до хороших людей. Тому що halt den Mund означає «заткнися», буквально «заткни рота». Halt den Mund. А от Oberpflaume насправді доволі комічне слово, тому що Pflaume – це слива. Але Oberpflaume означає щось по типу дурнику або телепень. Хоч як би це слово й не звучало так мило, все рівно використовуйте його, якщо хочете, з обережністю і бажано тільки в колі друзів, де це можуть зрозуміти, тому що все рівно це залишається образою.
Also beim letzten Mal warst du zwar noch ein Baby, Harry, aber du bist ein bisschen kräftiger, als ich es mir vorgestellt habe, besonders um die Mitte rum.
Du warst zwar noch ein Baby, ти ж тоді був ще малюком. Слово «zwar» тут просто підкреслює щось очевидне, як ти ж був малюком. Далі він каже, ти трошки kräftiger, kräftiger, тобто такий більший, міцніший, ніж я собі уявляв. Особливо um die Mitte rum, навколо талії, тобто натякає на його животик. Тому що die Mitte – це середина, а rum – навколо.
Ich bin nicht Harry. Ich bin Harry.
Aber natürlich, wer sonst? Hab hier was für dich. Vielleicht habe ich zwischendurch mal kurz draufgesessen, aber könnte mir vorstellen, er schmeckt dir trotzdem. Ah, selbst gebacken mit Schrift und allem. <laughs>
Hab hier was für dich – це скорочення від фрази Ich habe etwas für dich, тобто я маю дещо для тебе. Можливо, я на нього zwischendurch mal kurz draufgesessen habe, трошечки поміж ділом посидів на ньому, але könnte mir vorstellen, можу собі уявити, я думаю, що він schmeckt dir trotzdem, все рівно смакуватиме. Він ще й selbst gebacken, власноруч приготовлений. Ну що ж, а тепер пропоную передивитися ще раз весь епізод і переконатися, що тепер вже все на 100% зрозуміло.
Tut mir echt leid.
Ich verlange, dass Sie sofort hier verschwinden, Sir. Sie sind unbefugt hier eingedrungen.
Ach, halt den Mund, Dursley, du Oberpflaume.
Also beim letzten Mal warst du zwar noch ein Baby, Harry, aber du bist ein bisschen kräftiger, als ich es mir vorgestellt habe, besonders um die Mitte rum.
Ich bin nicht Harry. Ich bin Harry.
Aber natürlich, wer sonst? Hab hier was für dich. Vielleicht habe ich zwischendurch mal kurz drauf gesessen, aber könnte mir vorstellen, er schmeckt dir trotzdem. Ah, selbst gebacken mit Schrift und allem.
До речі, хотіла нагадати, що навчання по фільмам можна робити ще більш ефективним, коли ви не просто дивитесь та перекладаєте, а ще й опрацьовуєте далі нову лексику та граматику. Де і як це можна робити? Ну, наприклад, з нашими воркбуками по фільмах. Наразі доступний поки що по серіалу «Емілі в Парижі», і, якщо вам цікаво, можете забрати його за посиланням під цим відео. А взагалі напишіть, чи хотіли би ви, щоб ми зробили воркбук по Гаррі Поттеру. Якщо так, чекаю вас в коментарях. Буду все перевіряти.
Ich habe ein paar wichtige Mitteilungen zum Beginn des neuen Schuljahres. Die Erstklässler nehmen bitte zur Kenntnis, dass unser Wald von keinem Schüler betreten werden darf, ohne Ausnahme. Gut, des Weiteren hat unser Hausmeister, Mr. Filch, mich gebeten, euch an eines zu erinnern. Der Korridor im dritten Stock, der in den rechten Flügel führt, ist für alle tabu, die nicht den Wunsch verspüren, eines äußerst schmerzvollen Todes zu sterben.
Ich rufe jeden einzeln auf. Dann tretet ihr vor und ich werde euch den sprechenden Hut aufsetzen. Der verteilt euch auf eure Häuser.
Schwierig, äußerst schwierig. Ich sehe bei dir sehr viel Mut. Im Köpfchen hast du auch was. Ich sehe Talent, oh ja. Und den Drang, sich zu beweisen. Aber wo stecke ich dich hin?
Nicht Slytherin, nicht Slytherin.
Nicht Slytherin, ha? Bist du dir sicher? Du könntest ganz groß werden.
Ich habe ein paar wichtige Mitteilungen zum Beginn des neuen Schuljahres. Die Erstklässler nehmen bitte zur Kenntnis, dass unser Wald von keinem Schüler betreten werden darf, ohne Ausnahme.
Отже, Дамблдор має декілька wichtige Mitteilungen, декілька важливих оголошень. По-перше, він просить першокурсників zur Kenntnis nehmen. Zur Kenntnis nehmen – це взяти до відома, взяти до уваги, що ліс заборонено відвідувати кожному учню. Darf von keinem Schüler betreten werden – це пасивна конструкція, не дозволено відвідувати жодному учню. Ohne Ausnahmen – без винятків.
Des Weiteren hat unser Hausmeister, Mr. Filch, mich gebeten, euch an eines zu erinnern. Der Korridor im dritten Stock, der in den rechten Flügel führt, ist für alle tabu, die nicht den Wunsch verspüren, eines äußerst schmerzvollen Todes zu sterben.
Наступне його речення вже трохи довге і наповнене не простими словами, тому в ньому можна легко заплутатись. Тож розбираємо по частинах. Коридор на третьому поверсі, що веде до правого крила, der in dem rechten Flügel führt, це веде до правого крила, він ist für alle tabu, тобто він для всіх табу, він знову ж таки заборонений. І це табу для тих, хто nicht den Wunsch verspüren, хто не відчуває бажання eines äußerst schmerzvollen Todes zu sterben, померти надзвичайно болісною смертю.
Ich rufe jeden Einzelnen auf. Dann tretet ihr vor und ich werde euch den sprechenden Hut aufsetzen. Der verteilt euch auf eure Häuser.
Ich rufe jeden einzelnen auf, і я викликатиму вас по черзі. Тоді ви виходите вперед, і я надягну на вас der sprechende Hut, буквально розмовляючий капелюх. Він розподілить вас по факультетах. Verteilen – це розподіляти.
Schwierig, äußerst schwierig. Ich sehe bei dir sehr viel Mut. Im Köpfchen hast du auch was. Ich sehe Talent, oh ja. Und den Drang, sich zu beweisen.
До речі, ви помітили, що вже вдруге зустрічається слово äußerst. Воно, до речі, було і в попередніх фільмах, які я вже розбирала на каналі. Отже, äußerst – це надзвичайно. Капелюху важко, надзвичайно важко. Тому що він бачить у Гаррі багато Mut, мужності, в голові у нього щось мається, він бачить талант і den Drang, sich zu beweisen, прагнення себе довести, показати.
Aber wo stecke ich dich hin?
Nicht Slytherin, nicht Slytherin.
Nicht Slytherin, ha? Bist du dir sicher? Du könntest ganz groß werden.
Bist du dir sicher означає ти впевнений. Не губіть у цій фразі, будь ласка, займенник dir. Also bist du dir sicher? Або я можу сказати ich bin mir sicher, якщо я в собі впевнена. Du könntest ganz groß werden. Ти міг би стати великим. Könntest тут вказує на умовний спосіб. Міг би. Ну що ж, дивимося ще раз та закріплюємо нові слова. Тільки будьте обережні mit dem Korridor im dritten Stock, der im rechten Flügel führt.
Ich habe ein paar wichtige Mitteilungen zum Beginn des neuen Schuljahres. Die Erstklässler nehmen bitte zur Kenntnis, dass unser Wald von keinem Schüler betreten werden darf, ohne Ausnahme. Gut, des Weiteren hat unser Hausmeister, Mr. Filch, mich gebeten, euch an eines zu erinnern. Der Korridor im dritten Stock, der in den rechten Flügel führt, ist für alle tabu, die nicht den Wunsch verspüren, eines äußerst schmerzvollen Todes zu sterben.
Ich rufe jeden einzeln auf. Dann tretet ihr vor und ich werde euch den sprechenden Hut aufsetzen. Der verteilt euch auf eure Häuser.
Schwierig, äußerst schwierig. Ich sehe bei dir sehr viel Mut. Im Köpfchen hast du auch was. Ich sehe Talent, oh ja. Und den Drang, sich zu beweisen. Aber wo stecke ich dich hin?
Nicht Slytherin, nicht Slytherin.
Nicht Slytherin, ha? Bist du dir sicher? Du könntest ganz groß werden.
Друзі, якщо ви досі не підписані на канал або не поставили лайк, раджу виправити це прямо зараз. Прям зараз. Бо цей невеличкий жест підтримки від вас допомагає нам продовжувати створювати корисний контент і розповсюджувати німецьку так легко і цікаво. Ну, а ми тепер переміщуємось з вами у підземелля.
Ist er tot?
Sieht nicht so aus. Er ist nur K.O. gegangen.
Du meine Güte! Sie beide sind mir eine Erklärung schuldig.
Folgendes.
Es war meine Schuld, Professor McGonagall.
Miss Granger.
Ich bin dem Troll nachgelaufen. Ich habe so viel über Trolle gelesen und dachte, ich komme klar. Aber ich habe mich getäuscht. Wenn Harry und Ron mich nicht gefunden hätten, dann würde ich vielleicht nicht mehr leben.
Sei es wie es sei, Sie haben eine riesengroße Dummheit begangen. Von Ihnen hätte ich wesentlich mehr Vernunft erwartet. Ich bin maßlos enttäuscht von Ihnen, Miss Granger. 5 Punkte Abzug für Gryffindor. Für Ihren Mangel an Urteilsvermögen.
Ist er tot?
Sieht nicht so aus. Er ist nur K.O. gegangen.
Ist er tot? Питає Герміона. Чи він мертвий? Дуже важливе запитання, якщо ви не впевнені в чиємусь стані. Але Гаррі запевняє, що ні, це так не виглядає. Er ist nur K.O. gegangen. Він знепритомнів. K.O. – це скорочення від англійського knockout, тобто K.O. gehen – це така фраза, яка означає знепритомніти.
Du meine Güte. Sie beide sind mir eine Erklärung schuldig.
Такий вигук «Du meine Güte» – це фраза «О Боже мій». І насправді «Du meine Güte» вживають набагато частіше, ніж «Oh mein Gott». Sie sind mir eine Erklärung schuldig. Schuldig – це бути винним комусь. Sie sind mir eine Erklärung schuldig – ви винні мені пояснення.
Es war meine Schuld, Professor McGonagall.
Miss Granger.
Ich bin dem Troll nachgelaufen. Ich habe so viel über Trolle gelesen und dachte, ich komme klar. Aber ich habe mich getäuscht.
Es war meine Schuld. Це була моя провина, каже нам Герміона. Ich bin dem Troll nachgelaufen. Я побігла за тролем. Дієслово nachlaufen означає бігти за кимось, слідкувати за кимось. І може вживатися у буквальному значенні і бути навіть таким метафоричним, типу бігати за людиною або за якоюсь там мрією. Nachlaufen. Я прочитала так багато про тролів і dachte, ich komm klar. І думала, що я впораюся. Klar kommen – це такий розмовний вираз, який означає впоратися з чимось або зрозуміти щось. Aber ich habe mich getäuscht. Але я помилялася. Sich täuschen означає помилятися.
Wenn Harry und Ron mich nicht gefunden hätten, dann würde ich vielleicht nicht mehr leben.
Sei es, wie es sei. Sie haben eine riesengroße Dummheit begangen. Von Ihnen hätte ich wesentlich mehr Vernunft erwartet.
У реченнях nicht gefunden hätte, würde nicht mehr leben застосовується умовний спосіб Konjunktiv 2, тобто якби, не знайшли би, не жила би. Якби Гаррі та Рон мене не знайшли б, я, можливо, вже б не жила. І МакГонагал каже sei es wie es sei. Це такий класичний вираз, хай вже буде як буде. Sei es wie es sei. Ви зробили riesengroße Dummheit, величезну дурість. Riesengroß – це якийсь над, над, найвеликий, а Dummheit – щось дурне. Also riesengroße Dummheit. Від вас я очікувала wesentlich mehr Vernunft, значно більше здорового глузду. Wesentlich означає знатно, істотно.
Ich bin maßlos enttäuscht von Ihnen, Miss Granger. 5 Punkte Abzug für Gryffindor. Für Ihren Mangel an Urteilsvermögen.
МакГонагал прям така, ну, дуже сувора, каже, я надзвичайно розчарована вами, міс Грейнджер. Ich bin maßlos enttäuscht. Надзвичайно розчарована. Maßlos взагалі перекладається як без міри, тобто прям немає меж її розчаруванню. І у житті, якщо хочеться висловити прям таке глибоке розчарування, то ich bin maßlos enttäuscht Прекрасно для цього підійде. І МакГонагал віднімає 5 балів за Mangel an Urteilsvermögen. Mangel – це відсутність чогось. Вона віднімає ці пункти за відсутність здорового глузду. Mangel an Urteilsvermögen. Тепер ви можете ще раз переглянути повністю цей епізод і повністю його розуміти.
Ist er tot?
Sieht nicht so aus. Er ist nur K.O. gegangen.
Ah, du meine Güte. Sie beide sind mir eine Erklärung schuldig.
Folgendes.
Es war meine Schuld, Professor McGonagall.
Miss Granger.
Ich bin dem Troll nachgelaufen. Ich habe so viel über Trolle gelesen und dachte, ich komme klar. Aber ich habe mich getäuscht. Wenn Harry und Ron mich nicht gefunden hätten, dann würde ich vielleicht nicht mehr leben.
Sei es wie es sei, Sie haben eine riesengroße Dummheit begangen. Von Ihnen hätte ich wesentlich mehr Vernunft erwartet. Ich bin maßlos enttäuscht von Ihnen, Miss Granger. 5 Punkte Abzug für Gryffindor. Für Ihren Mangel an Urteilsvermögen.
Ну і завершимо ми пригоди нашого Гаррі Поттера і компанії фінальною розмовою між ним та Дамблдором.
Sei gegrüßt, Harry. Ah, Geschenke? Von deinen Bewunderern?
Welchen Bewunderern?
Es ist ein wohlgehütetes Geheimnis, was sich zwischen dir und Professor Quirrell im Kerker zugetragen hat. Also folglich weiß es die ganze Schule. Ah, ich sehe, dass dein Freund Ronald dir die Mühe abgenommen hat, deine Schokofrösche zu öffnen.
Ron war da? Er ist nicht verletzt? Was ist mit Hermine?
Du wirst sehen, den beiden geht es prächtig.
Was ist aus dem Stein geworden?
Da sei ganz unbesorgt. Der Stein ist vernichtet worden. Mein Freund Nikolas und ich haben uns ein wenig unterhalten und waren uns einig, das sei das Beste für uns alle.
Wie bin ich an den Stein rangekommen, Sir? Also ich habe in den Spiegel gesehen und im nächsten Moment...
Ah, es ist so. Nur demjenigen, der den Stein zu finden versucht, finden, aber nicht benutzen will, dem wird es am Ende gelingen. Das war auf jeden Fall eine meiner brillanteren Ideen. Und mal unter uns beiden, das will schon etwas heißen.
Sei gegrüßt, Harry. Ah, Geschenke? Von deinen Bewunderern?
Welchen Bewunderern?
Дамблдор зустрічає нашого Гаррі фразою «Sei gegrüßt», таке дуже формальне літературне звернення, щось на кшталт «будь привітний». Воно зустрічається здебільшого у таких урочистих казкових подіях. Sei gegrüßt. А Гаррі тим часом отримав багато подарунків від своїх Bewunderer – шанувальників.
Es ist ein wohlgehütetes Geheimnis, was sich zwischen dir und Professor Quirrell im Kerker zugetragen hat. Also folglich weiß es die ganze Schule.
Es ist wohlgehütetes Geheimnis – це добре збережена таємниця, тому що hüten означає стерегти, отже, gehütetes – збережений. А sich zutragen – відбуватися, ставатися. Тобто це добре збережена таємниця, що сталося між тобою та професором Квірелом im Kerker у підземеллі. Also folglich weiß es die ganze Schule. Отже, виходячи з цього, про це знає вся школа.
Ah, ich sehe, dass dein Freund Ronald dir die Mühe abgenommen hat, deine Schokofrösche zu öffnen.
Ron war da? Er ist nicht verletzt? Was ist mit Hermine?
Du wirst sehen, den beiden geht es prächtig.
Дамблдор каже, я бачу, що твій друг Рон hat dir die Mühe abgenommen, буквально позбавив тебе турбот. Застосовуємо це, коли хтось зробив щось за вас. А також каже, що його друзям geht es prächtig, тобто, що їм прям дуже-дуже добре, чудово, прекрасно, prächtig.
Was ist aus dem Stein geworden?
Da sei ganz unbesorgt. Der Stein ist vernichtet worden. Mein Freund Nikolas und ich haben uns ein wenig unterhalten und waren uns einig, das sei das Beste für uns alle.
Was ist aus etwas geworden означає, що з цього якби сталося, що з цим сталося. Дуже класна розмовна фраза, яку можна часто вживати і просто у житті, коли ми хочемо запитати was ist aus ihm oder was ist aus ihr geworden, по типу, що з ним, що з нею сталося. Sei ganz unbesorgt, будь спокійним, не переймайся, не хвилюйся. Der Stein ist vernichtet worden. Vernichten – це знищувати. Тобто камінь було знищено. Мій друг Ніколас і я трохи поговорили і прийшли згоди, що це найкраще для нас. Wir waren uns einig означає, що ми погодились, ми прийшли згоди.
Wie bin ich an den Stein rangekommen, Sir? Also ich habe in den Spiegel gesehen und im nächsten Moment...
Ah, es ist so. Nur demjenigen, der den Stein zu finden versucht, finden, aber nicht benutzen will, dem wird es am Ende gelingen.
Гаррі питає Дамблдора, wie bin ich an den Stein rangekommen? Rankommen означає добиратися до чогось, отримувати доступ. Тобто, якби як я дістався каменя. І Дамблдор відповідає у своїй манері лише тому, хто шукає камінь, щоб знайти, але не використовувати, wird es am Ende gelingen. Wird es am Ende gelingen означає зрештою вдасться, тому що gelingen означає досягати успіху, і ви можете часто використовувати це дієслово у житті. Es wird mir gelingen, типу у мене вдасться, я досягну успіху.
Das war auf jeden Fall eine meiner brillanteren Ideen. Und mal unter uns beiden, das will schon etwas heißen.
Auf jeden Fall означає безумовно у будь-якому випадку. Тому Дамблдор каже, це була безумовно одна з моїх найкращих ідей. І unter uns beiden, між нами кажучи, das will schon etwas heißen. Це вже багато про що говорить. Ну що ж, час подивитися фінальний епізод ще раз повністю і потроху завершувати наші пригоди з Гаррі німецькою.
Sei gegrüßt, Harry. Ah, Geschenke? Von deinen Bewunderern?
Welchen Bewunderern?
Es ist ein wohlgehütetes Geheimnis, was sich zwischen dir und Professor Quirrell im Kerker zugetragen hat. Also folglich weiß es die ganze Schule. Ah, ich sehe, dass dein Freund Ronald dir die Mühe abgenommen hat, deine Schokofrösche zu öffnen.
Ron war da? Er ist nicht verletzt? Was ist mit Hermine?
Du wirst sehen, den beiden geht es prächtig.
Was ist aus dem Stein geworden?
Da sei ganz unbesorgt. Der Stein ist vernichtet worden. Mein Freund Nikolas und ich haben uns ein wenig unterhalten und waren uns einig, das sei das Beste für uns alle.
Wie bin ich an den Stein rangekommen, Sir? Also ich habe in den Spiegel gesehen und im nächsten Moment...
Ah, es ist so. Nur demjenigen, der den Stein zu finden versucht, finden, aber nicht benutzen will, dem wird es am Ende gelingen. Das war auf jeden Fall eine meiner brillanteren Ideen. Und mal unter uns beiden, das will schon etwas heißen.
Любі мої, діліться, будь ласка, в коментарях, як вам розбір Гаррі Поттера, та не забудьте вказати, який фільм, мультфільм, серіал хочете побачити наступним. Також розкажіть, які фрази сьогоднішнього відео ви вже використовуєте у своєму мовленні, а які обов'язково додасте. З вами була Міла з DeutschBooster. До наступних випусків. Па-па!